Так, значить, пройдемося по даних насосах. Дуже актуальне питання, хто працює з такими насосами двохплунжерними і такого плану насоса. Е, актуальне питання, тому що хто працює, з часом виникають проблеми, що підтікає постійно масло. Е, також як його розбирати, які там резинки стоять, манжети, все це ми зараз детально пройдемося. І щоб ви собі знали, щоб у вас не виникало проблем при заміні даних манжет або резинових колець. Значить, почнемо з цієї модельки. Це в нас моделька двохплунжерна. В основному проблема виникає в даних модельках, це от звідси підтікає масло. Ну, якщо буквально там трішки підтікає масло, ну я думаю, це не дуже суттєва проблема. Якщо постійно витікає багато, то дана проблема тільки виникає через те, що або тут резинка е, стерлася, або манжета. Значить, е, щоб дістати цю дану манжетку, ми розбираємо, витягуємо шплінт, потім витягуємо пальчик і все, можна достати з плунжера шток. Достаємо. В даному насосі в нас в тоншому плунжері знаходиться такого плану манжета. Також є моделі, в яких знаходяться резинові колечка. Такого плану, зараз вам покажу. Одне або два резинових кольця стоїть, які можна купити такого плану резинові колечка, які можна купити в будь-якому сільхозмагазині або автомобільному підібрати. Вони, виходить, тут у нас стоїть два резинових кольця. В даній модельці у нас стоїть такого плану манжета. Дану модель тільки потрібно манжету або, якщо ви знаєте точно розміри, або потрібно під замовлення замовляти дану манжетку, виточують. Є фірми, які займаються, в них можна замовити дані манжетки. Потім грубий, те же саме, розшплінтовуємо, достаємо пальчик, достаємо з плунжера шток. Також у нас моделька йде такого плану, тут немає ніяких резинок. Получається, всередині у нас стоїть також манжета. Так вона виглядає. Стоїть манжета. Також вона заміна, е, можна її замовити в інтернеті. Або також, якщо ви не можете знайти, то можна індивідуально замовляти фірми, вони зроблять вам під замовлення. Дана манжетка у нас такого плану. Розмір її двадцять вісім на тридцять п'ять і п'ять на п'ять. Вона підходить під цей даний плунжер такого плану. Тут, скоріш всього, потрібно тільки замовляти. Все. Якщо у вас виникає питання по тече, то з часом також, також і раніше були, ну і може в когось є, також є отакого плану. Оце індивідуально точилися такі е, манжетки. Вони встановлювалися також всередину, всередині, всередині поршня знаходилася манжета. Зараз буквально або колечко резинове, або вже йде на самому от штокові от такого плану. Так що такі нюанси вам потрібно знати. Ну, в основному е, моделі або з такими, або резинові колечка. Так. Потім переходимо до даної другої модельки. Такого плану у нас моделька, ми вже її розібрали. Тут те же саме. Е, ручка у нас кріпиться двома пальчиками. Ви розбираєте, витягуєте пальчики, розшплінтовуєте, ну, дуже зручно такими щипчиками. Е, достаєте, і те же саме у нас тут знаходиться резинове кольцо. Зараз ми розбираємо, витягуємо шток. І е, тут у нас де направляюча і резинове колечко. Також достаєте це кольцо в будь-якому магазині, підбираєте, берете собі декілька штук і постійно можете замінювати, якщо у вас виникає питання. Також обов'язково, якщо ми розглядаємо дану модельку тут, у нас, виходить, нам потрібно дивитися на саму гільзу. Якщо ми дивимося тут, потрібно дивитися на цей шток, в якому він стані. Якщо в ньому є якісь царапини чи ще якісь питання, ну, масло буде підтікати, навіть якщо ви будете замінювати резинки, і в будь-якому випадку звідси буде цей підтікати. Можна легенько його шліфанути мілкою наждачкою і е, полірнути. Ну, не суттєво. Ну, але це в, в, також сюди може попасти дещо, якісь там піщинки чи ще щось теж буде е, ту саму резинку глодати, і через це буде підтікати масло. Так що, якщо підтікає новий насос, підтікає, обов'язково можна розібрати, подивитися, протерти. Також, якщо от, щоб звідси це масло, обичний сприц, звідси достаєте все масло, щоб вам зручно було подивитися, бо тому що масло стоїть. І все, переглядаєте і з часом міняєте резинки, манжетки, тому що це, якби ви постійно працюєте, відбувається тертя і зношуються ті самі резинові колечка, або це є манжета. Так що, кому було цікаво, не забуваємо ставити лайк, підписуйтесь на наш канал. Всім пока!